Замовлення з безкоштовною доставкою і подарунками. Я обрала засіб для чищення унітазу сто сорок дев'ять гривень, маска з глиняна маска з олією лаванди двісті двадцять дев'ять гривень. Ось такий набір а, трояндовий догляд. У мене є тонік вам показати і крем трояндовий. Е, тут, вірніше, навіть не тонік, а сто відсотків трояндова вода. Але тут в наборі є ще і гель для вмивання, і набір коштує шістсот сорок дев'ять гривень. Кремова помада сто дев'яносто дев'ять гривень, крем для рук шістдесят дев'ять гривень, туш Зен сто дев'яносто дев'ять гривень і омега, дуже корисна для жіночого здоров'я, чотириста вісімдесят дев'ять разом коштує тисяча дев'ятсот вісімдесят три гривні.
Все це
Якщо ви оформлюєте знижку двадцять п'ять відсотків, то це виходить тисяча чотириста вісімдесят сім гривень. І на таку суму, це сорок балів, ще можна обрати один продукт зі знижкою вісімдесят відсотків. Я обрала лосьйон для гоління за сорок одну гривню. Ось іще такий один продукт додався. І оскільки це у вас перше замовлення, ви можете в подарунок обрати ось такий набір шампунь і маска для волосся з кератином. Це акція для новачків, які роблять перше замовлення. А цей набір вам буде за п'ятдесят гривень. І тепер додаємо до знижки, до ціни зі знижкою, плюс ще сорок один, ой, не так, мінус чотирнадцять, плюс сорок один і плюс п'ятдесят. Тобто за це все разом з шампунем і маскою ви платите тисяча п'ятсот сімдесят вісім гривень двадцять п'ять копійок. Подивіться тепер, скільки цей шампунь і маска коштують в каталозі. двісті шістдесят дев'ять і триста двадцять дев'ять. А оцей лосьйон після гоління коштує сто сімдесят дев'ять. Тобто, якщо порахувати це все по ціні, яку ви заплатили б в каталозі, це вийшло б дві тисячі сімсот шістдесят гривень. А платите тисячу п'ятсот сімдесят дев'ять. Ось скільки ви економите.